Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади і захлиналась наша переправа. Шаленим шквалом полум'я й води був білий світ, не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ. Обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря, мені б ще гратися в піжмурки і в класи, в казках літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугас, а я вже смерть побачила впритул о перший біль тих недитячих вражень. Який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи нині зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі. І він друкувався просто на землі.